Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Завтра, п'ятнадцятого грудня о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі С Т Б відбудеться прем'єра довгоочікуваної мелодрами під назвою «Ліки від минулого». Серіал «Ліки від минулого» – це мелодрама про кохання, яка захопить вашу увагу з перших хвилин і буде тримати її до останнього моменту. Перша серія серіалу познайомить нас з головною героїнею Аліною, яка працює у шпиталі медсестрою, де допомагає пораненим військовим повернутися до цивільного життя. Дівчина дуже відповідально відноситься до своєї роботи та неймовірно підтримує кожного воїна, як фізично, так і морально. Одного разу до лікарні потрапляє непритомний важкопоранений чоловік, і поки його оперують, Аліна вирішує вийти на зв'язок з його родичами, щоб повідомити про стан чоловіка. Однак жодного номера, крім його дружини, вона у телефоні не знаходить. І яке ж буде здивування дівчини після того, як вона, зателефонувавши дружині, взамін отримала дзвінок на свій власний телефон. Аліна розуміє, що тяжко поранений – це її колишній чоловік Сергій. Відтак вона занурюється в спогади минулого і пригадує, що їх колись зв'язувало. В другій серії Аліна проводить довгі дні і ночі у палаті важкопораненого, не підозрюючи, що перед нею зовсім чужа людина. Після операції військовий потроху приходить до тями, і Аліна починає спілкуватися з ним, щоб нагадати, ким він є. Проте знесилений чоловік не може говорити. Найбільше за все він хвилюється за свій зовнішній вигляд та повну втрату пам'яті. Тому чи зможе Аліна допомогти військовому повернути пам'ять і які таємниці він приховує, і чому відмовляється від її допомоги? Ці всі відповіді ми зможемо отримати з вами вже в двох наступних серіях серіалу. Тому, друзі, серіал обіцяє бути захопливим, інтригуючим, який вразить вас цікавим сюжетом, а неперевершений акторський склад подарує вам просто незабутні емоції. Тому раджу не пропустити даний серіал уже завтра о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі С Т Б. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.